Приїхав черговий тотальчик з аукціону США, Volvo X C дев'яносто. З цікавого, це у нас плагін гібрид. І з цікавого, що ми знайшли в машині. Бодя, де від джети ця та рамка? Була від джети, вже, вже намотили?
Ні, мусор.
А на що мусор? Її продати ще може. Коротше, вона з'їла джету. Оце от теж в ній було, все, що лишилося від джети. А, а як вона її з'їла? От була серйозна така піздюль передню, передню праву фронтальну частину кузова автомобіля, відірвало колеса. От, ой, блін, від джети залишилося, все було в машині Volvo з цими всіми теж запчастинами. Я фару показую. Е, лишилася від джети фара і кусочок решітки, яку Бодя собі вже намотив, там втіхаря поклав собі в полочку. Цим, цим віруючим довіряти. Така собі тема.
Ісусе, довіряю тобі.
Суть в чому? Вузол повних ходових зборів вже замовлено на автомобіль. Є моменти по верхній полці, оці от так називаємо просто в народі пістолет. Скоріш всього, ця частина буде замінюватись і, скоріш всього, буде замінюватися оцей от поріг. По безпеці частково спрацювала безпека, шторки, аербег водія, руль і ремень водія. Вся решта безпеки ціла. Досить цікавий автомобіль, досить адекватно має вийти по ціні, тому в роботі працюємо. Кого цікавлять якісь подібні автомобілі, не раджу, звичайно, брати з настільки серйозними пошкодженнями, але є деякі моменти з виключеннями. В принципі, цей автомобіль має вийти досить приємно і досить прикольно, і взагалі досить, досить класний автомобіль. Грав, в принципі, особисто з ціллю спробувати покататися на ікс сі дев'яносто гібрид, тому що рахую, що це топ-варіант в своєму класі, якщо ми розглядаємо гібриди, так як з двохлітровим двигуном чотириста плюс кінських сил конкурентів просто немає. Якщо ви будете роздивлятись варіанти, навіть з трьох літрами не факт, що буде така потужність з плагін-гібридом. Тачка досить економічна, досить прикольна, крутий мотор, ресурсний автомобіль, досить потужна по своїй ці-, цілісності і будові. Тому, кому потрібно якісь поради, потрібно консультації з приводу підбору вибору автомобіля, ви завжди знаєте, до кого можна звернутися. Perfection, з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Хто тут, блядь, порозкидував тут, Бодя?